На позитив, то найкращий ефект від синергії і співпраці цих двох половинок для Вінниччини, мабуть, було б, якби збільшилась кількість підготовлених ай ті-спеціалістів, тому що дійсно їх не вистачає. Але е, додам трішки остроти в дискусії. Олександр Никифорович сказав, що там досить багато спеціалістів, все, все гаразд. Я хотів би спитати у ай ті-компаній, хто повністю задоволений рівнем підготовки тих спеціалістів, які приходять до них на роботу після вузу? Є такі? Тобто, насправді, програма в вузах трішки не відповідає сучасності, тобто вивчаються ті мови програмування, ті науки, які вже десь колись використовувалися, але зараз, зараз наразі не актуальні. І, можливо, було б корисно, якби представники ай ті-бізнесу і представники навчальних закладів якось випрацьовували якусь спільну програму і думали над тим, як краще це робити. Тобто, насправді, форм співпраці може бути досить багато, від якихось допомоги з боку, з боку сторони, з боку ай ті-бізнесу в плані спеціалістів або направлення і коректировки цієї програми. То що насправді мета у нас, ну, спільна.